Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. Я продовжую корисні і цікаві відео про можливості для жінок в Німеччині. А моя гостя сьогодні Галина Корнієнко, експертка з прав жінок з вразливих груп та співініціаторка створення української ЛГБТ-організації в Німеччині «Kwitne Queer». І сьогодні ми поговоримо про права і можливості для ЛГБТ-людей з України в Німеччині. Привіт, Галино!
Привіт.
Але перед тим, як перейти до нашого відео, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, залиште будь-який коментар або питання, щоб допомогти цьому відео стати більш відомим і популярним, і допомогти розвиватися україномовному Ютубу. Поїхали! Після повномасштабного вторгнення в потоці вимушених переселенців з України також є ЛГБТ-люди. Розкажи, будь ласка, з чим вони стикаються, які є можливості для них і що взагалі найважливіше можна їм розповісти, щоб підказати, як зорієнтуватися в Німеччині?
Дійсно, багато людей їхало в Німеччину, їхали до своїх знайомих, їхали через якісь контакти, які вже були налагоджені, але багато людей, з ЛГБТ-спільноти їхали в, умовно так кажучи, в нікуди, да, маючи інформацію про те, що права ЛГБТ-людей в Німеччині є захищеними. І тут, це по собі я можу сказати, що коли ми їхали сюди, ми не думали, що наша остаточна точка буде Берлін. Ми просто їхали в сторону Німеччини, поки не розуміючи, де ми зупинимось. Але коли нам запропонували залишитися в Польщі, там би було все набагато простіше, тому що моя дружина лікарка-стоматологиня, і якщо б ми залишилися в Польщі, вона б вже працювала, і там не треба підтвердження дипломів, не треба всього цього. Але ми зважили залишитися в умовно гомофобній Польщі чи поїхати далі в ті країни, де не буде гомофобії, і вирішили, що ми будемо рухатись далі. І залишилися ми, остаточно ми залишилися в Берліні, це так історично якось так випадково склалося. Але, наскільки я знаю, десь приблизно 14 лютого 2022 року ЛГБТ-організації Німеччини створили альянс допомоги українським ЛГБТ. Вони його створили на всяк випадок, а вдруг щось відбудеться. Да? І вдруг щось відбулося, і дуже вчасно і влучно вони його створили, вони почали фандрайзинг, тобто вони почали збор коштів на допомогу людям з України, і гроші з'явилися, і оцей альянс організовував вивіз людей. Тобто вони організовували, передавали гроші людям в Україну для того, щоб вони могли доїхати до кордону. Таке дійсно було. І ще одне завдання цього альянсу – вони допомагають людям, які зараз в Україні, тобто організаціям, які є в Україні, людям, які є в Україні, намагаються якимось чином дістатися до людей, які залишилися на окупованих територіях і не мають можливості виїхати. Тобто цей альянс працює, і от коли ми сюди приїхали, і перша інстанція, в яку ми пішли подавати документи, це було моє перше здивування, коли ми подавали документи, це була прописка, чи прописка, чи первинна реєстрація. І коли нас запитали, хто ви одна одній, ми сказали дружини і надали наш шлюбний сертифікат. Він у нас, ми якраз за рік до війни ми розписалися, і в нас був шлюбний сертифікат, ми надали цей шлюбний сертифікат, жодних питань не виникло, нам просто заповнили документи, оформили нас як подружжя. Ну і все. І далі все йшло по накатанні, тобто ми були подружжям, ніде ніхто не дивився ніякими там косими поглядами. І це дійсно прям, ну, дуже сильно відрізнялося від того, як це все відбувається в Україні.
Дуже класно, приємно чути, що на інституційному рівні, на бюрократичному ЛГБТ-пари не стикаються з дискримінацією чи якимись особливими умовами. А як щодо спільноти саме українців? Або, може, ти знаєш, який відсоток серед вимушених переселенців є ЛГБТ-спільнотою?
Ну, я не знаю відсотка, ми просто взяли такий трохи заменшений процентне співвідношення. Тобто от візьміть, скільки зараз в Німеччині людей, і візьміть від них, ну, 3-4%. Це будуть ЛГБТ-люди. Це ті, хто позиціонують себе як ЛГБТ, тому що якщо ми будемо говорити про квір-спільноту, да, тих, хто позиціонує себе як квір, то людей буде ще більше. І тут дуже така цікава ситуація, тому що з однієї сторони ти отримуєш підтримку, ти отримуєш такий посил, що тут нема дискримінації, тут рівні права і все окей. І з іншої сторони, серед співвітчизників і співвітчизниць ти можеш стикнутися з випадками, ну, якщо це не дискримінація, то з випадками стигматизації, да, стигматизованого відношення. Особливо це відчули на собі ті люди, які потрапили в лагер, тобто ті, хто проходив через тегель, да, через табори.
Табори.
Особливо, якщо в табір Потрапляє трансгендерна людина. О, там взагалі починається. Тобто тут підключалися, ну, якщо дізнавалися про цю ситуацію, підключалися ЛГБТ-організації, якимось чином шукали, як цю людину звідти забрати, переселити. І дякуючи німецьким організаціям, це, ну, поступово це питання вирішувалось. Було б дуже цікава така штука в одній з іммігрантських телеграм-каналів, я їх продивляюся, ну, щоб розуміти, чим живе спільнота українців. Було таке опитання, чому ви хочете повернутися в Україну? Так от, бюрократія була на другому.
Боже, я вже здогадуюсь.
Бюрократія була на другому місці. На першому місці було те, що тут крізь одностатеві пари, і незрозуміло, яким чином дітям це поясняти, діти це все бачать. Да, тобто навіть бюрократія серед наших співвітчизників не перевисила. Тобто страшніше – це одностатеві шлюби. Я не кажу, що це всі люди такі. На рівні особистого спілкування там люди можуть сказати тобі, людина може сказати тобі, що мені це не зрозуміло, мені це важко, але там без агресії. Але коли це йде ось в соціальних мережах, да, там, де люди не бачать очі, там, да, там зберігається така
Легше ненавидіти.
нормальна гомофобія зберігається, так. І якщо ми розуміємо, що ну, майже кожен другий, а може і більше людей, які знаходяться в Німеччині, вони знаходяться в цих мігрантських каналах, Телеграм, там, тому що тобі там треба знайти якусь інформацію, ти там шукаєш речі, шукаєш квартиру і таке інше. Тобто ти не можеш це не прочитати. В тебе таке загальне, яке та ложечки нашлись, да, осадочок остався. В тобі загальне таке враження не дуже добре виходить. І українці, як взагалі всі українці, звичайно, почали самоорганізовуватися, почали робити там групи самодопомоги, почали там якось рухатись далі, якось підтримувати одне одного. І для людини з ЛГБТ-спільноти тут є виклик. Чи готовий ти перевіряти на собі, чи оця група підтримки, вона буде лояльна до тебе. Чи не прийдеш ти там, наприклад, з травмою, там, з втратою чи з чимось в групу, а тобі будуть задавати питання, як ти докатилась до житті такої, да, як ти займаєшся сексом і таке інше. Ну, таке може бути. І можна піти до тих організацій ЛГБТ, які надають підтримку, да?
Ти маєш на увазі німецькі?
Ну, німецьких.
Але німецької мови ми не знаємо ще, ну вже потрохи стає краще, але на той момент німецької мови нема. В когось є англійська більш-менш, не у всіх німців є англійська на такому рівні, щоб надавати там якусь консультацію, допомогу. Тобто з німецькими, німецькомовними організаціями в нас є мовний бар'єр. Українські організації ще не сформувалися, а ті, що сформувалися швидко, волонтерські, вони можуть бути гомофобні, можна потрапити в ситуацію гомофобії. Який ми ще язик, яку мову ми ще зрозуміємо? Російську. В нас є російськомовні ЛГБТ-організації, це організації людей, які вже, деякі вже давно переїхали в Німеччину, створили організацію. Вони до 24-го позиціонували себе як російські організації російських ЛГБТ в Берліні. І логіка в Німеччині в людей, і логіка серед цих от ЛГБТ-організацій була така, що українським ЛГБТ найкраще допоможуть в російськомовних організаціях. Тобто, якщо людина не хоче за своїми якимись принципами або за рахунок того, що вона була сильно травмована саме росіянами, іти в російську організацію, вона туди не піде, німецької ще нема, в німецької ми теж не потрапляємо.
У нас залишається одна.
Одна. Ну, тобто, або ти вирішуєш якось свої питання, ти шукаєш українську.
Через українську спільноту, можливо, гомофобну.
Або ти намагаєшся зв'язатися з тими фахівцями, які залишилися в Україні, але тут я розмовляла там з іншими людьми, тут теж є така як моральна дилема, да, я тут сижу, на мене бомби не падають, там їм гірше, і я зараз буду там в них відбирати ресурс психологині, щоб вона мені допомогла там, де на мене бомби не падають. Ну і це дуже така, так, дуже дивна комок виходить, да.
Трошки такий комок.
От. І ще треба згадати про одну проблему. Багато людей, молодих людей, це люди там з 18, ну, може, трошки менше, але, ну, будемо говорити про повнолітніх.
Старші підлітки, так?
Старші підлітки, вони поїхали в Німеччину з батьками. Не всі в цей час були в камінауті. Тобто весь цей час людина повинна тримати все в собі, особливо якщо ця людина потрапляє не в велике місто, а там в якесь невеличке селище, да, то там взагалі, ну, ти залишаєшся один чи одна.
І без групи підтримки.
І без групи підтримки.
Тут важливо сказати про те, що в Німеччині є спеціальні шелтери, які захищають саме ЛГБТ-молодь від випадків насильства, в тому числі від батьків. Тому що українці тут не єдина така група достатньо гомофобна, в яких бувають діти ЛГБТ, які потрапляють в ситуацію насильства. Тобто сирійці, Афганістан, ну, люди скрізь однакові, і скрізь десь виникає питання, коли дитина є ЛГБТ, коли батьки дізнаються, виникає ситуація насильства або виганяють з дому. І в Німеччині є шелтери, їх можна знайти через будь-який фрауенцентр.
Друзі, обов'язково перевірте інші мої відео. Я робила спеціальний випуск щодо консультацій для жінок, і якраз моя інша гостя розповідає, як знайти консультативні центри для жінок в Німеччині, в Берліні і отримати консультацію з будь-якого питання. Обов'язково подивіться в описі під цим відео, я залишу посилання.
Тобто, якщо це велике місто, ну, типу Мюнхену, типу Берліну, можна звернутися в будь-яку ЛГБТ-організацію, сказати, що в мене є ситуація насильства, мені треба допомога. Якщо це ну, якесь невеличке місто, якийсь невеличкий район, можна знайти найближчий фрауенцентр і звернутися туди, і отримати там допомогу.
Я ще чула, що є якийсь спеціальний додаток, який захищає від дискримінації і допомагає, якщо ви стали свідком чи ви стали жертвою ситуації дискримінації, про це сповістити та викликати допомогу.
Так, дійсно, є додаток. Називається він Анді. Він працює декількома мовами. На жаль, поки що не працює українська.
Але є англійською і російською.
Але є англійська і російська. Так, і в цьому додатку можна повідомити про випадки дискримінації будь-які, або випадки насильства, або випадки мови ненависті. Додаток дуже інтуїтивний, тут багато інформації, тут як знайти консультаційний центр, можна натиснути і обрати ту проблему, яка є.
Це якась державна програма?
Це державна програма, це державна програма, і ця скарга, це подання, воно потрапляє в відповідні органи, і з людиною будуть зв'язуватись, і як працює тут антидискримінаційне законодавство? Якщо людина подала інформацію, подала оцей рапорт о тому, що вона була дискримінована, вона не повинна доводити, що вона була дискримінована. Доводити повинна інша сторона, що дискримінації не було.
І це дуже важливо, і про це дуже важливо говорити, тому що, ну, наприклад, зараз я вже багато разів чула, що в багатьох школах викладачі, вони виходці з Радянського Союзу, да, з інших країн Радянського Союзу, і вони особливо на частині там, де життя в Німеччині, починають розповідати дуже дивні штуки.
Чекай, ти маєш на увазі школи звичайні чи інтеграційні курси?
Інтеграційні. Це ми говоримо про інтеграційні курси. Тобто на інтеграційних курсах замість того, щоб подати інформацію про те, що Німеччина взяла курс на гендерну рівність, на те, щоб вирівняти заробітні платні, вчитель може розповідати, що насправді чоловік, він завжди краще знає, історично так склалося, чоловік більше заробляє. На тих же курсах можна почути про те, що Германія от это от що-то не то придумала з одностатевими шлюбами, що це все ізвращенці.
Куда катиться Європа?
Да, куди катиться Європа. Так от, якщо у вас є оце все, ви просто не сходячи з місця, можете писати скаргу на викладача, і держава повинна буде відреагувати. Моя дружина потрапила приблизно в таку ж ситуацію в школі, але вона в мене ж не з робкого десятка, вона написала письмову скаргу на керівництво школи. В неї на інтеграційних курсах, коли вивчали мову, коли була тема родина, викладач почав говорити, що так, в Німеччині є от эти от два мужчини, два жінки, а це ненормально. І він почав говорити, що він цього не розуміє, що це все дуже неправильно, і таке інше, і таке інше. І група, яка складалася з більшості українців, група почала підтримувати вчителя. І там була моя дружина, яка просто як дружина правозахисниці взяла заяву і написала. І потім ще поговорила з групою, ну і зараз так все рівно. От, тобто це працює, і додатком я дуже раджу користуватися. Особливо зараз це більше для жінок, для всіх, і які є ЛГБТ, і які не відносяться до цієї спільноти. Особливо зараз є скарги про те, що в школах відбуваються такі сутички між, ну, умовно, етнічними групами, українці ворогують з сирійцями.
В загальних школах?
Да, в загальних школах. Так от, працює той же додаток. Тобто мама може написати в цей додаток, розписати, що сталося, і повинні будуть розібратися з цією ситуацією.
А як щодо взаємодії з місцевими німецькими організаціями, які вони пропонують свої послуги для українських ЛГБТ, чи так само поки що мовний бар'єр нездоланний і тому це не актуально? Чи саме з цією метою створюється ваша організація, щоб заповнити цю лакуну?
Тут не стільки мовний бар'єр. Мовний бар'єр, він через якийсь час піде, ну, тому що все більше і більше людей там вчать мову, здають B1, починають потрохи спілкуватися. Тут більше про те, що нерозуміння контексту.
Experience gap – класний термін, я почула.
Тут нерозуміння контексту, тому що, ну, як хтось там сказав, ну, про це багато говорять, що ми не можемо поставити війну на паузу. Ми не можемо переключити, да, подивитись війну по новостям, попрацювати там з людьми, які приїхали з війни, поставити на паузу і піти в мирне життя. Ну, в нас так не вийде. І оце нерозуміння стану, в якому знаходяться люди, нерозуміння контекстів під час бесід, воно дуже сильно так заважає спілкуванню. І німецькі організації намагалися запустити оці групи підтримки для ЛГБТ, ну там мовний бар'єр. І російськомовні організації намагалися запустити групи підтримки, ну там мовного бар'єру там немає, але туди не всі ходять, тому що не всі хочуть туди ходити і російською розмовляти. Ну і там бувають час від часу, ну, якщо росіян з українцями в одному приміщенні збираються, це 5-7 хвилин і буде якась стичка. Ну і це теж не додає спокою, да, коли там треба вирішити якесь своє питання. Так, дійсно. І коли ми організувались, це одна з причин. Да, це одна з причин, це такий низовий запрос, запрос від спільноти, що треба зробити так, щоб було комфортно нам і щоб ми розуміли, про що ми. Щоб ми розуміли, про що ми говоримо, щоб ми розуміли контекст, щоб ми могли не думати, про що говорити, кого як називати. Ну, коли ти якось так висказуєшся не дуже добре про росіян, то може статися скандал на етнічній почві, і замість того, щоб вирішувати свої там якісь психологічні питання, щоб працювати з травмою, да, починаємо говорити про політику і починаємо розбиратися, хто прав, хто винуватий. Ну і це дуже, дуже не є добрим.
Може, таке, знаєш, корисна хвилинка саме для українських активістів, громадських активістів. Ви в процесі реєстрації та вашої організації взагалі, у мене, до речі, також є один з перших роликів про Німеччину, я розповідаю там про різні типи громадських організацій.
На своєму досвіді, може, там, ну, дуже коротко розкажи, чи це важко зареєструвати, чи це там довга бюрократична тяганина, чи більш-менш все просто працює. І якщо вважаєш, що це буде там корисно нашим глядачам.
Ну, ми знаходимося десь на середині. Найважче в Німеччині розібратися з їх бюрократією. От просто розібратися, що звідки береться, куди перекладається, тому що воно віддалено схоже на те, що в нас в Україні відбувається, але трошки не так. Тому ну, найдовше це коли ти розбираєшся, як прописується статут, що там краще писати, що там не писати, як статут підходить чи не підходить він під законодавство землі, міста чи навіть району, тому що в кожному районі можуть бути свої відхилення. Оце найскладніше. Тобто зараз ми вже на етапі перевірки статуту на те, що ми можемо бути неприбутковою організацією, і далі наше завдання просто підтвердити наші підписи після загальних зборів, підтвердити наші підписи під статутом, під протоколом про загальні збори, віднести це в суд. Тут вирішує суд, чи буде зареєстрована громадська організація. І далі терпляче чекати на вирішення суду, коли він нам напише, що все в нас буде окей.
Як щодо реєстрації шлюбу для ЛГБТ, чи тут працюють ці процедури, чи так само, як для гетеросексуальних пар, Німеччина не найпростіша країна для реєстрації стосунків офіційних?
Так, Німеччина не найпростіша країна для реєстрації. Тобто тут треба 100 разів подумати, <laughs> чи хочеш ти взагалі в це вв'язуватись, тому що потім, якщо що, буде дуже важко розійтися. І це вже коли в нас почали з'являтися німецькі знайомі, німецькі друзі, ми дізналися, що багато пар, вони розходяться, в них вже є свої партнери-партнерки, але вони залишаються чоловіком та дружиною, особливо якщо вони в цей час, там, не знаю, бізнес побудували, якщо вони там якусь нерухомість. Тобто вони залишаються в шлюбі, так дешевше. Для ЛГБТ та ж процедура для вступу в шлюб, що і для гетеросексуальних пар, але якщо ти іноземець, то ця процедура ускладнюється, якщо ти з України і там не завжди є доступ там до якихось документів, до якихось архівів, вона ще більше ускладнюється. Тому зазвичай в Німеччині, в тому числі гетеросексуальні пари, їздять реєструвати шлюби в інші країни, наприклад, в Данію. Ну, от Данія дуже популярний напрямок. Потім вони приїжджають вже зі своїм сертифікатом брачним, да, шлюбним сертифікатом, і несуть його в Бюргерамт, вже реєструють щось, вони зареєстровані в іншій країні. Ми в свій час користались пропозицією штата Юта Сполучених Штатів Америки. Вони відкрили Реєстрацію онлайн. Це було зроблено під час ковіду, але, наскільки я знаю, вони цю можливість досі не закрили. Там все робиться онлайн, всі сплати всіх госпошлін, всі документи присилаються онлайн, через Zoom відбувається реєстрація, можна запросити всіх гостей з будь-якої точки земного шару, всі подивились, і через місяць тобі надходять документи.
Фізичні.
Так.
Угу.
Фізичні документи, більше того, фізичні документи можна додатково запросити ще раз, ще й з апостилем.
Угу. Слухай, а якщо у вас сертифікат шлюбний з Юти, то тут в Німеччині ви мали його якось підтверджувати, чи він діє?
Ми можемо це зробити. Він діє, він зараз діє, але якщо ми, наприклад, надумаємо купляти житло, ну, великі купівлі робити і там відкривати великий кредит, там, іпотеку, тоді нам треба буде цей сертифікат ще завірити.
А саме для бюрократичних процедур, щоб підтвердити, що ви сім'я, тобто...
Його достатньо, да.
Угу.
Його достатньо, да. Якщо, наприклад, ми вирішимо всиновити чи народити дитину, то нам треба буде підтвердити цей сертифікат. Мені, до речі, дуже цікавий такий юридичний казус. Якщо дві українки, одружені в Данії чи в Юті, народять дитину в Німеччині і зареєструють дитину в Німеччині як дві мами, що може бути, що зможе зробити Україна в цьому разі?
Що називається, дивіться наші наступні випуски, щоб дізнатися.
Ні, це дуже, мені дуже цікавий цей момент.
Ну, але дивися, ми ж чекаємо, що може і буде одностатеве партнерство в Україні визнано, і якось розворушаться ці питання.
Ми чекаємо. Але одностатеве партнерство, там ще не зрозуміло, яким чином будуть узгоджені права дитини. Тобто, яким чином, якщо в дитини є мама або тато і інший партнер, от тут яким чином це буде узгоджуватись, поки що геть не зрозуміло.
Щодо вашої організації, яка зараз на стадії реєстрації, яку діяльність ви плануєте?
Ну, ми взагалі плануємо працювати на декількох уровнях. Це перше, це робота зі спільнотою, робота з людьми, це надання послуг людям, це інформаційна робота як для українських ЛГБТ-людей, так і для інших українських переміщених в Німеччину людей, тобто попрацювати ще з цією спільнотою. Більше зайнятися адвокацією, більше працювати з німецькими депутатами, з урядовими представниками для того, щоб, ну, якось більш конкретно скерувати допомогу і для українських біженців в Німеччині, і для тих людей, які знаходяться в Україні. Ну, тому що деякий час відбувалося таке, що вирішували питання про нас без нас, і це не дуже правильно, тому от ми хочемо на це вплинути. І одні з перших заходів, які будуть відбуватися, це будуть відбуватися групи самодопомоги саме для квір-людей, ЛГБТ-людей в Берліні. І з часом, десь з середини квітня, ближче до травня, планується відкриття ще психологічних груп з такою більш глибокою психологічною роботою для тих, хто пережив втрату, для тих, хто пережив сильну травму і таке інше. Тому десь з квітня можна буде звертатися і шукати вже інформацію про групи.
Ваші плани – це передусім Берлін, чи у вас є колеги, активісти, волонтери в інших місцях Німеччини?
У нас є колеги, активісти в інших містах Німеччини, але от так як тут все відбувається з бюрократією, все поступово. Ми поки що розібралися, як на одній землі, ну, нам тут пощастило, що Берлін – це і місто, і земля. Тобто ми на прикладі Берліну можемо розібратися, як працюють які документи з рівнем землі, з рівнем міста, з рівнем району. От ми тут потренуємося, як то кажучи, на кішках, а потім будемо робити далі. Але так, в нас є наші партнери, люди, які живуть в інших містах. Я думаю, що далі будемо співпрацювати. Зараз ми зареєструємося, зараз ми організуємося в Берліні і, звичайно, будемо налагоджувати мостки до України, до наших колег, які там залишилися, тому що ми все одно, ми в Берліні, але ми українці, українки, і нам одне робити.
Супер, дуже тобі дякую за нашу бесіду. Друзі, обов'язково підпишіться на мій канал. Сподіваюся, що вам сподобалося це інформаційне відео. Всі корисні посилання я залишу в описі під відео. І до нових зустрічей!